Коли йдеться про дивні події, що відбулися багато століть тому, сучасній людині дуже складно повірити в їхню справжність. Так, наприклад, у шістнадцятому столітті мешканців Страсбурга охопила невідома хвороба, яка отримала назву «танцювальна чума». Люди цілими днями виробляли всілякі рухи, що нагадують конвульсії, доки не падали на землю від виснаження. В історичних хроніках тисяча п'ятсот вісімнадцятого року було докладно описано одну екстраординарну подію. Пані Трофея вийшла на вулицю Страсбурга і раптом почала танцювати без жодної на це причини. Ніякої музики, ніякого свята не було, а її обличчя не виражало радощів. Такі танці тривали близько чотирьох-шести днів, поки жінка не впала від знесилення. Найдивнішим стало те, що до танцю пані Трофея за кілька днів приєдналося ще тридцять людей, а протягом місяця їх уже стало чотириста. Ці люди не їли і не пили. Багато хто з них зупинявся тільки тоді, коли їхній організм повністю виснажувався або траплявся серцевий напад чи інсульт. Влада міста була стурбована шаленими танцями і намагалася вирішити, як зупинити хореоепідемію. Цю загадку намагалися пояснити як підступи диявола чи Боже прокляття. Лікарі, у свою чергу, пов'язували загальне божевілля з гарячою кров'ю. На той час було популярним лікувати так звану хворобу кровопусканням. Вважалося, якщо випустити погану кров, то організм очиститься і все налагодиться само собою. Влада міста вирішила, що найдієвішим способом зупинити це божевілля – це змусити людей танцювати ще більше. Вони навіть найняли групу музикантів, щоб забезпечити музичний супровід. Але коли це не допомогло, вони навпаки заборонили використання всіх музичних інструментів. Через місяць після смерті пані Трофея все припинилося, так само раптово, як і почалося. Танцювальна чума залишила по собі майже чотириста убитих. Сучасні дослідники у пошуках пояснення цього феномена запропонували безліч теорій, серед яких виділяють декілька найпопулярніших. Масові танці пояснюють конвульсіями, що походять від отруєння грибом-паразитом, який потрапив в організм разом із хлібом, зробленим із зараженого житнього борошна. І якщо хліб був недостатньо пропечений, отруєння могло вразити цілу сім'ю чи село.
Ще однією можливою причиною загального божевілля міг бути стрес. Якщо враховувати, що народ страждав на той час від повеней, морозів, голоду, окремі особи могли впадати в психологічний транс, заражаючи своєю поведінкою інших емоційно виснажених людей. Наступний цікавий факт має назву «Бігун без голови». У тисяча шістсот тридцять шостому році король Людвиг Баварський засудив до страти дворянина Діца фон Шаумбурга і його солдат за те, що вони наважилися підняти повстання. Перед стратою, згідно з лицарською традицією, Людвиг Баварський спитав Шаумбурга, яким буде його останнє бажання. Відповідь Діца здивувала присутніх. Він попросив короля помилувати засуджених його солдат, якщо він пробіжить повз них після власної страти. Та щоб король не запідозрив підступу, фон Шаумбург уточнив, що засуджені, в тому числі і він сам, стоятимуть у ряд на відстані вісьми кроків один від одного. Помилуванню ж підлягають лише ті, повз кого він зможе пробігти, втративши голову. Монарх милостиво пообіцяв виконати бажання. Діц одразу розставив солдат у ряд, ретельно відмірявши великими кроками обумовлену відстань між ними. Відійшов на належну дистанцію сам, опустився на коліна і перехрестився. Просвистів меч ката, та білява голова фон Шаумбурга скотилася з плечей, а тіло схопилося на ноги і на очах у онімілих від жаху короля і придворних стрімко помчало повз своїх солдат. Минувши останнього, тобто зробивши більше тридцяти двох кроків, тіло зупинилось, конвульсивно смикнулось і завалилося додолу. Так ця історія викладена у літописі, і хоча в ті часи любили прикрашати, державні документи побічно підтверджують зміст літопису. Приголомшений король вирішив, що тут не обійшлося без диявола, проте слово своє дотримав, солдати були помилувані. Переходимо до іншого приголомшливого факту. Телята, корови, свині, щури та інші жуки-довгоносики в середньовіччі були учасниками судових засідань. Жуки з'їли урожай, свині скалічили дітей. У Європі в середньовіччі на тварин можливо було подати до суду, та в результаті були такі покарання. Починаючи від прямого завдання каліцтва або смертної кари і закінчуючи відлученням тварин від церкви. Про такі випадки розповідають численні задокументовані свідчення. Серед тварин, які постали перед судом, особливе місце посідали свині. У середньовіччі свині, які залишилися без нагляду, часто нападали на маленьких дітей.
Після арешту їх поміщали в одиночну камеру, записували їх свиня такого прізвища власника, а потім публічно вішали з дотриманням усіх формальностей. У історичних документах звіриних судів згадано безліч знаменитих свиней-злочинців. Одна з найнезвичайніших справ слухалася у Франції у тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році. Свиноматка та шість її поросят звинувачилися в тому, що вони навмисно вбили п'ятирічного хлопчика Жана Мартена. Свиноматка була визнана винною та повішена за задні ноги. Але чи були винні поросята, яких виявили на місці у крові? Хазяїна поросят Жана Бейї зобов'язали внести за них заставу та забрати їх до себе аж до другого слухання. Але Бейї заявив, що він не має грошей і, крім того, відмовився поручитися за законослухняну поведінку поросят надалі. Через три тижні вони постали перед судом. Взявши до уваги їхній юний вік і відсутність переконливих свідчень провини, суд був поблажливий. Поросят віддали під опіку місцевому дворянину, аби її звільнили від сплати будь-яких витрат. Найзнаменитіший суд над твариною проходив у Базелі у тисяча чотириста сімдесят четвертому році. На лаві підсудних був півень, якого звинувачували в тому, що він зніс яйце, причому без жовтка. У ті часи вважалося, що такі яйця можуть насиджувати відьми в союзі зі сатаною, внаслідок чого з них вилуплюються смертоносні крилаті змії. Справа була майже безнадійною, і навіть адвокат не наважувався стверджувати, що його підзахисний невинний. Він будував захист на тому, що півень не укладав угоди з дияволом, а яйце зніс випадково і без злого наміру. Після тривалого розгляду судді дійшли висновку, що півень одержимий дияволом. Півень і яйце було спалено на великому збігу народу. Цей випадок згадали у тисяча сімсот десятому році, коли якийсь француз зробив доповідь в академії та стверджував, що яйця без жовтка є проявом однієї з хвороб курей. На черзі наступна ситуація, яка відбулась в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Тріполі, де сімдесят п'ять поштових голубів було засуджено до страти. Контрабандисти натренували голубів проносити через лівійський кордон банкноти з Греції, Італії та Єгипту. Суд засудив птахів до смерті, оскільки вони були надто небезпечні та добре треновані, щоб відпускати їх на волю.
Наступний історичний факт – це найпопулярніший метод лікування у середньовіччі – кровопускання. Але якщо замислитись, це була дуже небезпечна практика. Наприклад, гарним засобом від сильного головного болю, а також епілепсії чи психічних розладів вважався невеликий отвір у черепі. Його висвердлювали так, щоб оголити мозкову оболонку. Геморой слід було лікувати, припікаючи розпеченим залізом. Анестезія ж здебільшого зводилася до використання отруйних речовин, що приводили пацієнта у малосвідомий, але якщо повезе, то і в несвідомий стан. Але якщо вони не діяли, то їх можна було замінити ударом молотком по голові. Коли і цього не було, то використовували просто палицю, затиснутою в зубах.